Казка про нечемну дитину.
Ей!
Жила була нечемна дитина, постійно не слухалась тата. І тато їй каже: йди зроби то, йди зроби сьо, а вона нічого не, не, це, не робила. І тато каже: йди поприбирай, йди збери портфель, йди помий, щось там,
Посуд.
мешти. Вона нічого не робить. І ходить така собі весела. Та їй говорять, типу, іди зроби там, іди по, по, по свої речі поскладай, а вона нічого не робить. І думає, там, пройшло дві години, а вона нічого не робить. І одного разу тато зробив, тато зробив правила, сказав: ага, значить так, якщо ти щось хочеш, наприклад, морозиво, то ти маєш слухатись. Якщо ти один раз не послухалась, то ти маєш шанс виправитись і на другий раз послухатись. Але якщо пройде більше одної хвилини, то все те, що ти не послухалась, не рахується. Чи послухалась. Тобто, якщо хвилина, дві хвилини пройшло, а ти за хвилину не послухалась, все одно не рахується. І все, і, і одного разу тато їй каже: іди там помий голову, наприклад. Вона, коротше, не, не послухалась. Він ще раз каже: йди помий голову. І засік одну хвилину. Одна хвилина пройшла, її нема. Через десять хвилин приходить, каже: ну добре, я буду мити. А тато каже: вже все, можеш не мити, вже пройшло десять хвилин. І сів і їсть морозиво.
За одну хвилину голову не помиєш.
Вона навіть не збиралась ходити, вона просто байдики била.
А.
І все, тато сів їсть морозиво. На другий раз то саме. Тато каже: йди поскладай посуд в посудомийку. Пройшло десять хвилин, вона нічого не робила. Тоді ще щось там, тато знов їсть тортик, типу. Тоді ще щось там, він її просить, познімай речі е, попрані. Вона прийшла вже через п'ять хвилин, о, бачу, вже прогрес. Тоді через три хвилини почали приходити, через дві, через одну і почала приходити вчасно. І вже на десятий раз їла вона теж морозиво, а тато десять морозив з'їв.